Топ п'ять переваг любові до себе. Перша. З'являється велика кількість внутрішньої енергії та ресурсу. Друга перевага. Ми можемо ділитися цією позитивною енергією з іншими, тому що коли в нас енергії через край, у нас просто є внутрішня потреба поділитися нею з своїми оточуючими не з дефіциту, а з того, що в нас її багато. Перевага номер три – це розкриття свого потенціалу. Тому що коли ми дозволяємо собі проявлятися там, де нам цікаво і подобається, то завжди відбувається з часом розкриття свого потенціалу. Якісні, ефективні стосунки з позиції він-він, коли всім окей, і тобі добре, і мені добре, особливо в сім'ї. Також ще дуже важлива річ – це самоспівчуття до себе, а не критика. Розуміння себе та порівняння себе з собою вчорашньою, а не з кимсь більш успішнішим, ніж я. Адже в кожного є своя точка А і точка Б. І порівнюємо себе тільки з собою вчорашньою.